Це в нас дробова нерівність. Дивимося на неї, чи можемо застосувати метод інтервалів. Дивимося, перша умова у нас є, справа 0, ні, справа не 0. Значить, метод інтервалів ми поки застосувати не можемо. А от як зробити справа 0? А щоб справа зробити 0, треба все перекинути в ліву частину. Значить, переносимо одиничку в ліву частину і отримаємо справа 0. Так, 3х ділити на 2х мінус 7 мінус 1 менше або дорівнює 0. Так, у нас вже справа 0 є, але не виконана друга умова. У нас не все розкладено на множники зліва. У нас взагалі зліва різниця. Значить, що треба зробити? Треба виконати дію віднімання. Треба пригадати, як же ми віднімаємо дроби. А щоб відняти дроби, треба знайти спільний знаменник. Спільний знаменник 2х, це буде 2х мінус 7, тут додатковий множник 2х мінус 7. Під спільну риску буде 3х мінус 1, треба помножити на цей вираз. Мінус 1, бачимо мінус, значить знаки зміняться. Буде мінус 2х додати 7. Так, і ділити на спільний знаменник 2х мінус 7, що дорівнює 0. Так, зводимо подібні доданки. Так. Дивимося на цю нерівність. От якраз для неї ми можемо застосувати метод інтервалів. Справа в нас 0, а зліва все максимально розкладено. У нас тут немає що розкладати. Значить, знаходимо нулі чисельника і знаменника. Значить, 0 чисельника – це мінус 7, 0 знаменника, так, 3,5. 3,5. 2 помножити на 3,5 – це 7, 7 мінус 7 – 0. Малюємо числову вісь. Будуть точки зафарбовані. 0 знаменника завжди виколота. Отримали три проміжки. Визначаємо знаки на цих проміжках. Значить, ви берете числа і підставляєте, я одразу пишу, тут буде плюс, мінус, плюс. Нас цікавить менше або дорівнює. Менше буде тут. Дорівнювати буде в цій точці, але ми не забудемо її писати, тому що наш проміжок з неї починається. Записуємо відповідь від мінус 7 включно до 3,5. Так,